Продовження скандалу із плівками НАБУ, підозра за мумію у квартирі і прем'єра нової української стрічки. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва, це Т С Н Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. На Сумщині безпілотник вдарив по машині, яка розвозила хліб. Поранений водій. І ще один дрон поцілив по автомобілю «Укрпошти», який доправляв пенсію. Троє людей у важкому стані внаслідок ворожої атаки на Миколаїв. Усього постраждалих шестеро. Росіяни вдарили дроном по промисловому об'єкту сьогодні вранці. На місці спалахнула сильна пожежа. На Донеччині унаслідок російських обстрілів дістав поранення житель Костянтинівки. А на Харківщині російський дрон забрав життя трьох цивільних. Там селян на мотоциклах атакував російський дрон. У Борову люди їхали, щоб отримати пенсію та гуманітарну допомогу. На місці загинули дві жінки, ще один чоловік помер дорогою до лікарні. Також є один поранений. У Херсоні дві швидкі підірвалися на російських мінах-пелюстках. Дивом минулося без постраждалих. У поліції кажуть, росіяни дистанційно порозкидали протипіхотні міни на восьми локаціях у житлових кварталах. Вночі росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури і ремонтні цехи залізниці в Арцизі, це Одещина. А напередодні кілька днів виснажували наші П П О герберами. Це дрони-обманки, які не мають бойової частини і призначені саме для того, щоб вводити в оману сили протиповітряної оборони. Окупанти запускають їх уже п'яту добу поспіль. Летять вони по одному із невеличким проміжком часу і постійно змінюють курс. Сили оборони укотре відкинули російські війська у районі Шахового, це біля Добропілля на Донеччині. Однак ворог просунувся трохи південніше, біля Володимирівки. Також окупанти мають успіхи в районі ще двох населених пунктів Покровського напрямку. Все це останні дані порталу Deep State. Також його аналітики пишуть про захоплення ворогом Рівнопілля і Яблуневого на Запоріжжі. І це небезпечно, бо може відкрити шлях російським військам на Гуляйполе, повідомили раніше аналітики Deep State. Надскладна ситуація залишається у Покровську. Росіяни його не контролюють, заявив головком Сирський. Але бої з малими групами противника тривають постійно і в самому місті, і на підступах до нього. Ворог тисне чисельною перевагою, але сили оборони роблять усе, щоб противник не міг закріпитися бодай в окремих районах Покровська, зазначає Сирський. Минулої доби Генштаб зафіксував по всій лінії фронту двісті двадцять шість боєзіткнень, понад третина із них саме на Покровському напрямку.
Менше ніж в десяти кілометрах від лінії зіткнення. Так працюють інженери сто вісімнадцятої бригади, аби якнайшвидше облаштувати артилерійські позиції. За день багатотонна техніка переживає із десяток ворожих атак. Нашій кореспондентці Т С Н Дар'ї Назаровій вдалося побачити, як працюють військові інженери.
Поки небо чисте від ворожих дронів, бійці-інженери сто вісімнадцятої механізованої бригади займаються облаштуванням позицій. Вже зовсім скоро тут буде готовий капонір для самохідної арт-установки. Екскаватор значно пришвидшує процес, але має і недоліки. Перший і найголовніший – машину важко сховати від ворожих еф пі ві. Для захисту від них хлопці використовують детектор дронів, який прозвали «чуйкою».
В тилу працюємо, коли треба. Ось, до речі, ось щось вже й зловило.
Що зловило?
Але десь далеко, бо нема. Картинки не показує.
Цей детектор вже не раз рятував інженерам життя.
Їхали з позиції, вже назад повертались додому. І побачили, що летить. чотири кілометри, мабуть, гнався за нами. І в балки вже, ми в балку спустились, чи зв'язок пропав, чи вже батарея, може, в нього здохла. То він там упав.
Втім, техніка і сама страждає через російські атаки. У квітні під час обстрілу згорів трактор інженерів. Бійці дивом не постраждали.
І вони поховалися в бліндажі, а трактор попав під гради і згорів.
А нещодавно вже поруч з цим екскаватором впала російська авіабомба. Машину посікло уламками, але її вже встигли відремонтувати та вставити нове скло. Але сліди обстрілу хлопці знаходять у машині досі.
Такі знайшли, бо побачили, що десь було прильот якийсь, а де, коли. Бо побачили тому, ну, пошкодження корпуса і знайшли в кабіні осколка.
Боєць позивним «Механік» в інженерних військах вже три роки. Боронити країну пішов не один.
Брат призвався менший в січні теж. Ну, він БПЛАшник, ну, льотчик. Ну, він десь зі сторони Краматорську, десь там зараз. Старший, він був в АТО був. Ну, мені якось цікавіше з інженерною технікою працювати.
За час служби механік з побратимами облаштував зо дві сотні артилерійських позицій. Робота важлива, бо від інженерів залежить рівень захищеності бійців. Тому хлопці працюють у будь-яких умовах. Найбільше переживають за техніку, без якої будівництво фортифікацій просто неможливо. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Зеленський схвалив запровадження санкцій проти бізнесменів Тимура Міндіча і Олександра Цукермана, які опинилися у центрі корупційного розслідування. На сайті президента сьогодні оприлюднили указ, яким Зеленський ввів у дію відповідне рішення ер ен бе о. Як випливає із додатку до нього, Міндіч і Цукерман є громадянами Ізраїлю, куди вони, за повідомленнями ЗМІ, і виїхали саме напередодні озвучення звинувачень антикорупційним бюро.
Санкції щодо них запровадили на три роки. Вони передбачають заборону економічної діяльності і блокування активів. Ще двоє фігурантів справи НАБУ про корупцію довкола «Енергоатому» – міністр юстиції Герман Галущенко і міністерка енергетики Світлана Гринчук напередодні подали у відставку. Верховна Рада розгляне їхнє звільнення вісімнадцятого листопада. Ну і вранці Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід черговій фігурантці – приватній підприємиці Людмилі Зоріній. Два місяці тримання під вартою або ж застава у дванадцять мільйонів гривень. За даними слідчих, вона працювала у бек-офісі і брала участь у відмиванні коштів. Під час обшуків у неї виявили понад сто п'ять тисяч доларів, що значно перевищує її офіційний дохід. Напередодні ВАКС обрав запобіжки ще трьом фігурантам корупційної справи: арешт на два місяці або застава у сто двадцять шість мільйонів гривень для Ігоря Миронюка, екс-радника колишнього міністра енергетики Галущенка, арешт або заставу у сорок мільйонів для виконавчого директора «Енергоатому» Дмитра Басова та арешт або дев'яносто п'ять мільйонів застави для виконавчого директора з безпеки компанії Ігоря Фурсенка, якого слідчі вважають чорним бухгалтером у цій схемі. Профінансують спільний пакет озброєнь для України. Країни Балтії і Північної Європи анонсували спільні закупівлі зброї у Сполучених Штатів. Виділити на це планують п'ятсот мільйонів доларів. Ну а тим часом Європейський Союз перерахує нашій державі шість мільярдів євро, попри корупційні скандали. Допомогу анонсувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Кошти виділять за двома механізмами – Ера Loans та Ukraine Facility. За словами фон дер Ляєн, зараз настав момент для Євросоюзу із новим імпульсом викрити цинічну спробу Путіна потягнути час і змусити російського очільника до переговорів. До кінця року Євросоюз обіцяє Києву близько вісімнадцяти мільярдів євро, які погасять за рахунок прибутків від заморожених російських активів. На тлі корупційного скандалу, що спалахнув в Україні, низка європейських чиновників висловилася про допомогу. Так, міністр фінансів Литви наголосив, що події не стануть приводом відмовитися від підтримки нашої держави, а глава Мінфіну Нідерландів нагадала, що боротьба з корупцією має лишатися постійним завданням для Києва. Відмовилися від лекції від корумпованого політика. У нашому міністерстві закордонних справ потролили угорського прем'єра Орбана. Скандальний політик заходився коментувати останні корупційні скандали в Україні. Орбан, зокрема, закликав на цьому тлі Євросоюз припинити фінансування нашої держави. На закиди угорського прем'єра відповів речник ем зе ес України Георгій Тихий. Наголосив, що відмовляється від лекції про корупцію від політика, який і сам замішаний у корупційних скандалах і зробив свою країну найбіднішою у Є С.
Повідомлення дипломат проілюстрував фото Орбана у костюмі у кольорах зебри. І це яскравий натяк на скандал, у який втрапив глава угорського уряду. Річ у тім, що журналісти-розслідувачі виявили в Орбана розкішну дачу із зоопарком з екзотичними тваринами, зокрема із зебрами. Як свого часу у Януковича страусів у Межигір'ї. Сам прем'єр Угорщини, звісно, усе заперечує. Ну а як вам такий тролінг від нашого дипломатичного відомства? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Вона важлива. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн. Жінці, яка вісімнадцять років зберігала у квартирі тіло померлої доньки, повідомлено про підозру у неналежному виконанні батьківських обов'язків, що призвело до смерті дитини. Йдеться про моторошну історію, яку вже показувала Т С Н. У дві тисячі шостому році в нині прифронтовій Костянтинівці у родині померла старша двадцятидворічна донька. Її мати, ймовірно, через психічний стан, не визнавала факт смерті, не поховала дівчину і не повідомила поліцію. Натомість разом із молодшою донькою жила у помешканні, наче нічого не сталося. Молодша донька підозрюваної Заріна розповіла Т С Н, що жити з померлою в одній квартирі, а надто спати в одному ліжку із тілом, їй було страшно. В квартирі не було ні світла, ні тепла, також часто не було їжі, і вона була вимушена жебракувати і збирати харчі на цвинтарі. Лише цього року Заріна, що давно поїхала з дому, наважилася розповісти адвокатам і журналістам свою історію. І тепер за справу взялася Костянтинівська окружна прокуратура. Заріна також забрала матір із майже розбитої Костянтинівки у Київ. Після її розповіді правоохоронці дійсно знайшли у помешканні муміфіковане тіло. Більше про цю історію дивіться вже завтра у слоті один плюс один у марафоні «Єдині новини». Загинула на власному дворі. На Черкащині п'яний водій не впорався з кермуванням та в'їхав на сільське подвір'я. Саме там поралася по господарству сорокадворічна жінка. Від отриманих травм вона загинула на місці ще до приїзду медиків. Водієві двадцять шість, вміст алкоголю у його крові у п'ятеро перевищував норму. За скоєне чоловіку загрожує до десяти років за ґратами. Прикривався інвалідністю, аби їздити крізь блокпости і збирати координати об'єктів енергетики і оборонних заводів. На Дніпропетровщині затримали чоловіка, якого підозрюють у роботі на ворога. Це сорокасемирічний житель Павлограда, що мав проросійські погляди. Слідчі кажуть, на замовлення окупантів він шпигував у рідному місті та довкола. Коли вештався поблизу важливих об'єктів, мав із собою документи про першу групу інвалідності і показував їх, коли питали правоохоронці.
Найголовнішим його завданням було дізнатися, де розташовані цехи із виготовлення бойових безпілотних комплексів, кажуть правоохоронці. Крім того, чоловік фільмував периметр, периметр електропідстанцій. Суд вже відправив його до СІЗО без права на заставу. За державну зраду йому загрожує довічне ув'язнення. У Львові у центрі Unbroken пацієнтів реабілітують за допомогою технологій віртуальної реальності. Спеціальні ві ар-окуляри використовують для людей із черепно-мозковими та мінно-вибуховими травмами. У спеціальних віртуальних локаціях вони тренують дрібну моторику, увагу та координацію, можуть зайти у магазин, порибалити чи виконати дихальні практики. Щоби показати, як технології мотивують до відновлення, до центру запросили ветерана спецпідрозділу «Кракен» Олександра Дашка. У нього протез ноги, і він цьогоріч разом із командою піднявся до базового табору Евересту. Військові в Unbroken змогли переглянути його маршрут у ві ар-окулярах. Також під час експедиції вдалося зібрати один мільйон гривень. Гроші передали на лікування пацієнтів центру.
Для мене це вперше. Е, Завжди хотів попробувати V R-окуляри. Ти розумієш головою, що ти сидиш е, в залі, біля тебе багато людей, але, ну, навкруги гори, дивишся, цікаво, круто.
Ми йшли сім днів. Це було дуже, дуже, дуже складно, але сказати, що воно того було варто, це нічого не сказати. Це було дуже, ну, для мене це було дуже історично, це було вау. Пробував, це дуже крута терапія, насправді. Сидиш в приміщенні, а, ну, тілом, а головою ти десь там в, в горах, або десь на пляжі, або ще щось. І це доволі відволікає, відволікає, заспокоює, і може десь мотивує, що от, бо я це бачу, я хочу туди, типу, я це зроблю, і для цього щось треба робити. І ти починаєш щось робити, а не сидіти там вдома, жалітися або ще щось.
Українські кінематографісти завершують зйомки нового пригодницького фільму «На драйві». Це історія про підлітків із Харкова, які, попри життя у прифронтовому місті, шукають адреналін, любов і справжні емоції, організовуючи небезпечні автогонки. Як знімають українське кіно про перегони на великій швидкості, дивіться у сюжеті кореспондента Т С Н Євгена Гладуна.
Кіно про автомобільні перегони, перше кохання та юнацький азарт. Так фільм «На драйві» описують його творці. І додають, хочуть створити пригодницький екшен, який нагадає глядачу: жити потрібно яскраво, незважаючи ні на що.
Вже четвертий рік у війні, але все одно життя відбувається, кохання стається, емоції, вони такі самі живі, і ми маємо про це не забувати, не відкладати своє життя на потім, а жити його сьогодні.
Це історія друзів із прифронтового Харкова, які випадково знаходять покинуті авто у закритому через війну торгівельному центрі і організовують підпільні перегони. Змагання чи не одразу перетворюються на справжні автогонки. З'являються ставки, азарт та великі гроші, а разом із ними конфлікти.
Іван грає одного із головних героїв фільму. Каже, це кіно не лише про перегони і буде цікавим і для підлітків, і для їхніх батьків.
В країні війна, і особливо в картині ми беремо двадцять другий рік. І тоді ще бу-, нічого не було відомо. І, м, і це за те, що вони, е, вхоплюються саме за гонки, за машини, саме за відчуття чогось нового, чогось не, не, чогось, е, непостійного такого. І тому, мені здається, це буде цікаво, е, шлях цих, м, цієї молоді, яка хоче відчути для себе, ну, нових вражень.
Іван тут чи не єдиний актор, хто має досвід у великому кіно. Всі решта – дебютанти. І, за словами режисера Артема Литвиненко, це окреме задоволення під час роботи.
Це великий кайф і щастя з ними працювати, бо вони дуже пластичні, вони дуже швидко це вбирають. Просто я щасливий буду їх відпустити після цього фільму, бо в них буде вже такий досвід, вони можуть зніматися в інших фільмах і будуть суперпрофесійні.
Усі вуличні сцени знімали у Харкові, де і знайшли цю історію. Наразі у Києві тривають дозйомки сцени з самих перегонів. У найближчий час мають вже розпочати монтаж. А на великі екрани стрічка вийде у квітні наступного року. Євгеній Гладун, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.
Такими були новини на цю мить. Залишайтеся із нами, щоб завжди бути в курсі актуальних подій. Для цього натисніть дзвіночок. Ну а ввечері не пропустіть підсумковий випуск Т С Н традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. Соломія Вітвіцька вже готується до зустрічі з вами. Ну а я прощаюся. Бережіть себе і побачимось.